Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас на цікаве заняття, з чого зроблений одяг. До речі, а ви знаєте, з чого зроблений одяг? Давайте будемо з'ясовувати разом. Вдома в наших шафах є безліч різного одягу. Тут є і футболки, светри, штани, сукні, куртки. Як ти гадаєш, друже, з чого виготовляють одяг? Так, вірно, з тканини, зі шкіри та хутра тварин. А з чого виготовляють тканину? Так, з ниток. А з чого виготовляють нитки? З волокон рослин та овечої вовни. Давайте дослідимо шлях, який проходить одяг від рослини до, наприклад, футболки. Спочатку люди посадили насіння в землю. Виросла бавовна, рослина така, зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали, нитки з неї сплели, тонкі та довгі. З них трикотажний верстак зіткав тканину. Потім тканину розкроїли і на швейній машині швачка пошила нам футболку. Така тканина так і називається бавовняна тканина. А ще є тканина із шовка, одна з найпопулярніших. Гусінь шовкопряда звиває кокон, виділяючи нитку завдовжки 400 до 1400 метрів. Ось із цієї нитки і виготовляють шовкову тканину. Потім її фарбують у різні кольори і шиють сукні неймовірної краси. А давайте дослідимо шлях, який проходить одяг від вівці до светра. Спочатку овечка впродовж цілого року пасеться на пасовищах, проводить багато часу на свіжому повітрі, росте і відрощує довгу пухнасту шерсть на своєму тілі. В кінці весни овечку стрижуть, а шерсть збирають у мішки або корзини.
Шерсть на фабрику везуть, розчесують, миють. З висушеної шерсті скручують вовняні нитки. Довгі вийшли нитки, їх змотали у клубочки, а вже потім в'язальні машини сплели з вовняних ниток светр. Ось який довгий шлях проходить шерсть вівці до готового виробу. Для того, щоб виготовити якусь річ, необхідні знання і праця людей. Тому до речей необхідно ставитися обережно. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі, малята!